Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Пропоную сьогодні послухати зимову казку про птахів. Зручненько сідайте та слухайте. Одного морозного ранку маленький хлопчик Петрик виглянув у вікно і побачив, як сніжинки танцюють у повітрі. У дворі було все білим-білим, а на дереві неподалік сиділи птахи. Вони здавалися зовсім замерзлими і голодними. Петрик вирішив їм допомогти. Він швидко одягнувся, взяв шматочки хліба, насіння і зробив годівничку із старої коробки. Коли годівничка вже висіла на гільці, до неї почали прилітати птахи. Першими прилетіли горобці. Вони були маленькі, з коричневими спинками та сірими грудками. Горобці весело цвірінькали, ніби дякували Петрику. Потім прилетіли синички, яскраві пташки з жовтими грудками та чорними шапочками на головах. Вони виглядали дуже спритними та жвавими. Петрик помітив, як одна синичка з'їла насінинку і полетіла, щоб привести своїх друзів. Трохи пізніше на годівничку завітали снігурі. Вони були схожі на маленькі живі іграшки, червоні грудки, чорні голівки, сірі крила. Снігурі ласували насінням і червоними ягодами калини, які Петрик спеціально знайшов для них у саду. На гільці неподалік Петрик побачив дятла. Цей птах був більший із інших, із червоним черевцем і чорними крилами, прикрашеними білими плямами. Дятел стукав по стовбуру дерева, шукаючи комах, але побачив годівничку, теж вирішив поласувати. Під самий вечір прилетіла сорока, пташка з довгим хвостом і чорно-білим пір'ям. Вона була дуже обережна, довго дивилась на годівничку, перш ніж підлетіти. Щодня Петрик насипав у годівничку їжу, і тепер його двір був сповнений пташиного співу. Пташки не тільки радували хлопчика своєю красою, а ніби стали його новими друзями. Одного дня він навіть почув, як мама сказала татові: «Дивись, які гарні птахи у нас у дворі. Петрик справжній молодець, що дбає про них». А хлопчик подумав: зима – це чарівна пора року, коли можна допомагати тим, хто цього потребує. Діти, пропоную вам зараз описати пташку разом зі мною за схемою. Я буду описувати синичку. Будь ласка, послухайте, а потім спробуєте ви.
Це пташка, звуть її синичка. Синичка в нас яскрава жовта, з чорними смужечками на грудях і шиї. На голові чорна шапочка та чорні смужечки навколо очей. Синичка пташка невеличка, має крила та хвіст. Синичка має короткий хвіст і чорні злегка блистячі крила з білими плямами. Синички дуже гучні, їхній спів можна почути зранку вдень. Вони цвірінькають, вигукуючи різні звуки, іноді навіть виводять досить складні мелодії. Синички їдять насіння, комах, павуків, а також дрібних безхребетних. Взимку вони часто споживають насіння та сало, якщо їх годують люди. Їхні улюблені ласощі – насіння соняшника, зерна, ягоди. Синичка, діти, активна, допитлива і смілива птаха, яка не боїться наближатися до людей і легко може сідати на руку, якщо їх годувати. Синичку можна зустріти в лісах, парках, садах, а також біля будинків у містах, де вони часто шукають їжу. Синички будують гнізда у дуплах дерев або в спеціальних будинках, які люди вішають у садах. Самки відкладають п'ять-десять яєць. Самка висиджує яйця, а самець годує її. Синички здатні адаптуватися до різних умов, тому їх можна зустріти навіть в холодну зиму, в міських парках. Вони є дуже розумними птахами і можуть запам'ятовувати місця, де люди кладуть їжу для них. Синички допомагають знищувати шкідників, таких як комахи та гусениці, що завдають шкоди рослинам. Синички – це активні і дуже корисні птахи, які завжди радують своїм співом і яскравим виглядом навіть в зимній час. Ось така розповідь про зимуючу пташку-синичку вийшла у мене. А тепер вам домашнє завдання. Складіть, будь ласка, про любу зимуючу пташку свою розповідь і надсилайте її нам. Дякую вам за уважність, спритність. Гадаю, що ви все запам'ятали і зможете відповісти на запитання. До побачення, мої любі!